Власне, головний підсумок судового засідання у справі про вбивство Ірини Фаріон, ймовірний вбивця жінки, 18-річний дніпрянин В'ячеслав Зінченко проведе за ґратами ще 60 днів до 12 січня без права внесення застави. Прокурори виявились більш переконливими для суду, а захист та сам підозрюваний так і не знайшов аргументів для суду, щоб бодай похитнути його позицію. Втім, у цьому засіданні є певні нюанси, на які варто звернути увагу. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом, і це канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. І для того, щоб YouTube краще просував україномовний контент, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, а також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії. За бажанням можете підтримати нашу роботу своїм донатом на Patreoni чи долучитись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку незалежного каналу. Також спонсори та патрони першими можуть дивитись відео. Всім спонсорам та патронам велика дяка. Власне кажучи, говорити про чергове засідання, то перше, на що інші не звернули увагу, у В'ячеслава Зінченка змінився адвокат. Якщо точніше, то у нього є два адвокати: Ігор Сулим, особа доволі колоритна, але він залишається його захисником, а ось з другим адвокатом на попередньому засіданні вийшов казус. Як з'ясувалось, він недостатньо володіє українською мовою, через що говорить з помітним суржиком і часом плутає слова. Це викликало неабияке збурення серед прихильників Ірини Фаріон, які прийшли на судове засідання. Ситуація була врахована стороною Зінченка, і вже на цьому засіданні ми побачили нового другого адвоката Юрія Немировського, у якого таких проблем немає. Ну, це помітно з того уривку, який мені вдалося знайти у Ютубі, де він говорить доволі доброю українською мовою. Щодо нового адвоката, то він своє посвідчення отримав у Харківській області, однак має практику адвоката у Дніпрі.
Звісно, це справа підозрюваного та його сім'ї, кого брати собі в захисники, однак є цікава інформація про діяльність Юрія Немировського у справі, яка слухалась у 2018 році у Дніпрі щодо смертельного наїзду такої собі Катерини Алєксєєвої, яка в стані алкогольного сп'яніння на пішохідному переході здійснила наїзд на 21-річну фігуристку Радмилу Тагієву та її хлопця, який став інвалідом, а сама дівчина в результаті загинула. Отож, мати загиблої Алла Горелик, як повідомляє видання 49 тисяч com.ua, подала на адвоката до суду, звинувативши його в навмисному затягуванні справи, аби сплив термін давності. При цьому вона стверджує, що спочатку адвокат запропонував їй свої послуги, після чого назвав непідйомну для неї суму за свою роботу, а за деякий час опинився на стороні обвинуваченої. Ось такий кульбіт. Тим часом сторона В'ячеслава Зінченка на цьому засіданні спробувала вийти на певну акцію протесту у залі суду на його захист. Принаймні, у залі суду з'явилось кілька жіночок з футболками з портретом Зінченка, ну їх було приблизно до 10, які намагались кричати свободу Зінченку. Ну, оскільки в залі перебували і прихильники Ірини Фаріон, то ситуація, направду, була вибуховою. Також у залі була присутня його мама, яка намагалась з ним поговорити. Ну, у цьому поліціянти, які охороняють клітку, де перебуває підозрюваний, їй такої можливості не дали. Тепер щодо самого засідання. У перебігу розслідування з'явились нові свідки, а також відбулася експертиза фотографій, яка засвідчила ідентичність їх з особою підозрюваного. Щодо самого Зінченка, то його позиція, як і його захисту, залишається незмінною. Він жодним чином не причетний до вбивства. І якщо це так, то було б добре, аби сам підозрюваний розповів про цей та кілька попередніх до вбивства днів, ну, скільки буде вважати за потрібне суд, буквально похвилинно. Це, зрештою, потрібно не лише суспільству, а й йому самому. Якщо він справді не винен, то й жодної потреби йому сидіти у брехітках немає. А тим часом головні питання у цьому гучному слідстві залишаються відкритими та відкладеними до 12 січня. Тож продовжуємо слідкувати за справою про вбивство Ірини Фаріон. Чи справді В'ячеслав Зінченко є причетний до цієї справи?
Також обов'язково підпишіться на мій канал, щоб отримувати нові сповіщення про нові відео. Зокрема, і по цій справі. Я знаю, що багато моїх глядачів за цим дуже ретельно слідкує. Ну і всім доброго здоров'я та перемоги. Дякую.